В ефірі Evening News. В студії для вас працює Олександра Ширко. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Росія поступово втрачає контроль над Чорним морем. Таку заяву зробив президент України Володимир Зеленський під час свого відеозвернення до учасників другого парламентського саміту Кримської платформи, який відбувся в Празі. За словами глави держави, Україна ще не досягла повного вогневого контролю над Кримом і прилеглими водами, але це питання часу. Цього разу парламентський вимір Кримської платформи зібрав приблизно сімдесят делегацій з усього світу. Мета ініціативи – підтримувати увагу до Криму на міжнародному порядку денному, захищати права людини в Криму та сприяти деокупації півострова.
Російський військовий флот більше не здатен оперувати в західній частині Чорного моря та поступово тікає з Криму. І це історичне досягнення. Нещодавно російський керівник був змушений заявити про створення нової бази Чорноморського флоту, вірніше, для його залишків на окупованій території Грузії, тобто в південно-східній частині моря, максимально далеко від українських ракет і морських дронів. Але ми їх всюди дістанемо. Друге, для російських терористів тепер немає жодної безпекової бази та жодного цілком надійного логістичного маршруту в Криму та на окупованих частинах Чорноморського і Азовського узбережжя.
Гроші на метро. Київ хоче взяти в Європі позику, щоб оновити свою підземку. Міська влада планує провести переговори з Європейським інвестиційним банком про кошти на модернізацію двохсот двадцяти вагонів і купівлю ще дев'яноста п'яти сучасних. Усього хочуть позичити чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Планують, що за рахунок цих коштів вдасться оновити приблизно сорок відсотків рухомого складу київського метрополітену. В адміністрації підземної залізниці нарікають, їхній рухомий склад – це здебільшого вагони, побудовані Росією, і щоби їх відремонтувати, довелося би купувати запчастини в країни-агресорки. Столичні комунальники заходилися рятувати на Виноградарі Синє озеро, що пересохло нещодавно. У підприємстві «Плесо» планують почати чистити місце, де досі була водойма. Такі роботи оцінили в більш як дев'яносто шість мільйонів гривень. До кінця року сподіваються виконати перший етап робіт. Це коштуватиме місту тридцять п'ять мільйонів гривень. Після розчищення візьмуться за навколишній благоустрій.
Кияни за традицією обурені такими витратами в часи повномасштабної війни, але зараз у містян з'явилася можливість нецільові розтрати мінімізувати. У столиці розпочалася активна стадія планування бюджету на наступний рік. І, на думку виконуючого обов'язки голови Дарницької районної державної адміністрації Миколи Калашника, саме жителі міста повинні впливати на розподіл коштів.
Хочу сказати про відкритість. Дійсно, він потребує більш громадського обговорення, щоб люди розуміли, як вони впливають на процес бюджетотворення, які видатки, які статті основні і який відсоток реалізації кожним розпорядником. Тобто, як вони використовуються і як реалізовуються безпосередньо і замовниками на місцях. Треба дійсно змінити цей процес і, до прикладу, за нашою ініціативою, і взагалі в цьому році буде формуватися на наступний бюджетний період зовсім по-іншому статті видатків, будуть захищатися районні місті Києва державні адміністрації і інші департаменти управління, структурні підрозділи К М Д А, доповідати про реалізацію бюджету в цьому році, говорити про плани на наступний рік.
Можна перестати бути депутатом Київради, а от перестати бути корупціонером вже важче. Колишньому депутату Київської міської ради оголосили підозру в самовільному будівництві в Дарницькому районі столиці. За даними слідства, фігурант зайняв земельну ділянку, не маючи на те необхідних дозволів, а потім влаштував на ній торгові точки. Площа окупованої посадовцем території більш як вісімсот п'ятдесят квадратних метрів. Чиновник, звісно, намагався підробити документи, щоби зареєструвати право власності, але прокуратура його випередила. Тепер правоохоронці готують клопотання про запобіжний захід. Можливо, якби в К М Д А минулих скликань був антикорупційний департамент, цього можна було б уникнути. Нагадаю, напередодні Київрада обрала головою департаменту запобігання та протидії корупції Олега Тимошенка. Проте його кандидатуру ще має затвердити міський голова Віталій Кличко. А от у керуючого партнера адвокатського об'єднання «Відар» Станіслава Бориса є сумніви в ефективності нового органу. Почуємо.
Сам департамент не може бути підзвітний фактично міському голові і тій установі, підзвітній і підконтрольній, де він має боротися з корупцією. Тому це впливатиме і на е, прозорість, так, і на його ефективність.
Селищ міського типу більше не існує. Президент Зеленський підписав закон про дерадянізацію адміністративно-територіального устрою України. Документ передбачає ліквідувати радянський принцип називання населених пунктів і запроваджує нове поняття – поселення. Фактично воно замінить селище міського типу. Усі місця з компактною забудовою і населенням понад десять тисяч отримають статус міста. Садибні забудови з населенням понад п'ять тисяч будуть просто селищами. Решта населених пунктів – селами.
Новий корпус екстреної допомоги в Бучі. Звели його на сумнозвісній вулиці Яблунській, поруч зі старою будівлею швидкої. Вона під час бойових дій встояла, але в критичному стані. Бучанська підстанція обслуговує всіх жителів району. Тут працюють понад вісімдесят медиків. Це сім бригад екстреної допомоги. Дрони, військовики або поезія Шевченка. В К П І обирають, який мурал прикрасить дев'ятий корпус навчального закладу. Біля нього парк нескорених, створений торік на честь студентів вишу, котрі об'єдналися в групи самооборони на початку повномасштабного вторгнення. На першому варіанті муралу зображені безпілотники, ракети, електронні схеми. Друга ідея стінопису – деталі блокпостів, які були розставлені в Києві на початку Великої війни. Третя ідея – пророчі вірші Тараса Шевченка почерком самого поета. Що таки нанесуть на університетські стіни, вирішуватимуть спудеї, викладачі та працівники Київського політехнічного інституту голосуванням. Примітно, що напередодні студенти висловилися взагалі проти будь-якого муралу на фасаді дев'ятого корпусу. Кияни просять у К М Д А назвати вулицю на честь Ніни Матвієнко. На порталі петицій зареєстрували звернення дати ім'я славетної української співачки, що пішла з життя цього місяця, вулиці в Печерському районі, яка досі названа іменем російського письменника Лєскова. Раніше кияни вже виступали з ініціативою перейменувати її. Тоді пропонували згадати в назві Вахтанга Кікабідзе, грузинського актора і співака, який підтримував Україну у війні проти Росії. Поки вулиці Ніни Митрофанівни в Києві немає, проте є пам'ятник Олександру Пушкіну. Про необхідність знести його оригінально нагадали активісти. На монумент повісили демаскувальну яскраву сітку, аби зробити символ російського імперіалізму в середмісті української столиці видимим. Кабмін закликали ухвалити рішення, яке нарешті дозволить позбутися пам'ятників Пушкіну, Щорсу та іншим російським і радянським діячам. Вже добу Києвом гуляє олень. Напередодні його бачили в Подільському районі. Налякана тварина бігла вздовж дороги, а потім чкурнула в двори. Очевидці встигли зняти роганя на камеру мобільного телефону. Сьогодні ж оленя бачили на території дитячого садка в Святошинському районі. Той намагався втекти від людей. Звідки копитний узявся в мегаполісі і куди подівся, невідомо. Кияни припускають, що його могли випустити з неволі. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. Q R-код нині на екрані. На цьому в мене все. Для вас працювала Олександра Ширко. Побачимось на Ukraine World News.